Чи були ви коли-небудь тим одним до одного мільйона? Якщо так, то яка ваша історія? На мій сьомий день народження ми поїхали в Діснейленд. Коли ми там були, вони якраз розігрували машину на день народження. На мій сьомий день народження Мікі Маус подарував мені Pontiac Firebird. Ви все ще маєте машину? Ні, оскільки мені тоді було лише 7 років, машина перейшла до моєї мами. Коли я став достатньо дорослим, щоб водити, це був металобрухт. Коли мені було 14 років, одного разу я прокинувся від сильних спазмів у шлунку. Ми подзвонили в лікарню, і нам сказали, що в мене, ймовірно, шлунковий грип, і мені слід звернутися до лікаря наступного ранку. Після однієї з найгірших ночей у моєму житті, блювоти і сну біля туалету, ми пішли до лікаря. У мене була температура біля 40 градусів і дуже боліло. Лікарка сказала, що мені треба їхати в лікарню швидкої допомоги, щоб мене обстежили, бо вона думала, що в мене запалився апендикс і це викликає біль. Ми поїхали в лікарню швидкої допомоги, і я пролежав там близько 2 тижнів, але вони нічого не змогли знайти. Вони лікували мене антибіотиками широкого спектру дії, і через 2 тижні мені стало трохи краще, і вони сказали мені йти додому і одужувати. Тієї ночі, коли я повернувся з лікарні, я ліг спати, і у мене почалися галюцинації, що я живу в будинку для людей похилого віку і що пірати приходять, щоб вкрасти нашу їжу. Я розмахував руками, намагаючись захиститися від піратів, коли прийшла моя мама і запитала, що це за шум. Я розповів їй, що відбувається, і вона подивилася на мене так, ніби я викликав диявола. Вона поміряла мені температуру і миттєво відвезла мене в лікарню швидкої допомоги. У мене була температура 41 градус. Коли ми повернулися до лікарні, мене одразу ж почали лікувати від запалення і знову зробили безліч аналізів. Вони бачили, що щось в моєму тілі було запалене, але не могли знайти цього. Я пролежав у лікарні ще близько 2 тижнів, коли вони нарешті з'ясували, що відбувається. Мій апендикс був запалений і лопнув тієї ночі, коли у мене були галюцинації, але на всіх скануваннях вони не змогли побачити апендикс. Лікар сказав мені, що якби я прийшов на 2 дні пізніше, я б помер через гній, який тече по моєму тілу. Очевидно, існує 1% ймовірність того, що апендикс настільки розтягнувся, що його не побачили на знімках, або що ділянка була настільки запалена, що її не побачили. Тож після прийому антибіотиків ще близько 2 тижнів мені нарешті видалили апендикс і біль зник. Я пролежав у лікарні понад 4 тижнів лише через апендицит і те, що мені не пощастило потрапити в той 1%.
Коли я був дитиною, я ходив на авіашоу. Я взяв участь у розіграші того, що, як я думав, було Фордом Мустангом. Коли я виграв, то виявив на сцені, що я виграв наручний годинник з мустангом на циферблаті. Конем, а не машиною. Він був величезний, трохи потворний і юнацький. Я купив новий ремінець і носив його цілий рік. У мене алергія на картоплю. Ніколи не зустрічав когось, хто має таку алергію, так що думаю, це один на мільйон. Ніколи не їв чіпсів чи картоплі фрі. У мене діагностували лейкемію, але я отримав бактерію, яка вбила її. Реальний шанс цього від 1 до 1 мільйона. Як я познайомився з дружиною? Я з Нідерландів, вона з США. Ми познайомилися в Ізраїлі. Це були мої перші вихідні в Ізраїлі. Я вирішив піти в паб, познайомитися з людьми і розважитися. Коли я купував квиток, моя тепер уже дружина підійшла до стійки, щоб теж купити квиток. Дівчина, яка там працювала, познайомила нас, ми знайшли спільну мову в перший же вечір, але через 2 дні я їду, щоб залишитися з друзями друзів посеред пустелі на 3 місяці. Через 2 дні після виїзду я загубив свій телефон і не мав можливості зв'язатися з нею. У мене було мало грошей, і я міг жити працювати з людьми у пустелі. Але я продовжував думати про неї, тому через тиждень я сказав, що їду. Сідаю на найближчий автобус, ходить 3 рази на тиждень о 5 ранку, а потім на потяг до Тель-Авіва. Я не мав жодного уявлення, як її знайти, де зупинитися, і мав дуже мало грошей. Я написав кілька хостелів, щоб домовитися про роботу проживання. Ці вакансії дуже популярні і зазвичай плануються за кілька місяців наперед. Коли я приїжджаю до Тель-Авіва, мені приходить лист, що я можу прийти на співбесіду, оскільки в них є вільні місця. Це вже безглузде везіння. Одразу після співбесіди і здачі речей я повернувся до першого хостелу, щоб дізнатися, чи дадуть мені якусь інформацію, але мені нічого не дали. Тепер я розгублений. Тель-Авів – місто з більш ніж півмільйонним населенням, я нікого не знаю і маю трохи більше, ніж одяг на спині. Трохи розбитий, я починаю блукати, досліджувати місто. Через пару годин я зголоднів і вирішив зайти в ресторан. Я вже далеко від туристичної зони і знаходжу майже порожній і досить дешевий заклад. Я сідаю, замовляю напій і щось поїсти. Коли я отримую їжу, я бачу, як моя тепер уже дружина проходить повз ресторан. Вона бачить мене, я бачу її. Я буквально ошалений і просто посміхаюся і махаю їй рукою. Пам'ятаєте, як я загубив свій телефон? Вона не знала про це і думала, що я її ігнорую. Вона махає і продовжує йти. Я кидаю 200 шекелів, занадто багато, на стіл і біжу за нею, пояснюю, а решта історія. Коли я був дитиною, я купався в воді Середземного моря в Туреччині. Раптом я відчув жахливе печіння в животі та ногах. Я виглядав так, ніби мене жорстоко обтерли наждачним папером, і в мене піднялася температура до 40 градусів.
Виявилося, що я контактував з медузою, а пізніше дізнався, що на цьому пляжі такого не траплялося вже 10 років. Мені просто дуже не пощастило. Птах заліз до мене в кімнату через крихітну дірку в стелі і насрав на мене. У мене найрідкісніший вид синестезії – лексимо-смакова. Це означає, що я відчуваю слова на смак. На що це схоже? Зі словами про їжу я уявляю, що ви відчуваєте смак їжі, але на що схожі смак числа, кольори, іменники? Чи мають смак імена людей? Вибачте за спам, але це звучить до біса круто. Так, слова про їжу смакують як їжа. Окрім цього, слова просто мають власний смак, незалежно від того, що вони означають. Крім того, одні й ті ж слова з різними наголосами мають різний смак. У мене алергія на холод. Буквально. У мене з'являється сильна кропив'янка, набряки. Я втрачаю свідомість і блюю. Навіть не обов'язково, щоб було холодно. Нижче 45 градусів без куртки я не можу. Доводиться носити з собою шприц з епінефрином на випадок, якщо я вип'ю щось дуже холодне або у мене буде сильна реакція. Не зовсім один на мільйон, але досить близько. У дитинстві в мене було надзвичайно рідкісне аутоімунне захворювання. На додачу до надзвичайно рідкісної хвороби у мене розвинувся рідкісний і найнебезпечніший із симптомів. Мої нирки почали відмовляти. Більшість дітей одужують від цієї хвороби, але не завжди ті, що мають проблему з нирками. Мені надзвичайно пощастило, мені не довелося йти на діаліз, і мої нирки з часом досягли нормального рівня функціонування. Щоб повністю позбутися хвороби, знадобилося 10 років. Моя мама любить називати мене диво-дитиною не тільки через це, але й через те, що вона не могла мати дітей через проблеми зі здоров'ям, і в неї було кілька викиднів, перш ніж моя вперта дупа вирішила з'явитися на світ. Це історія моєї мами, і я вже публікувала її раніше, але одного разу вона подзвонила своїй подрузі, в той час по стаціонарному телефону. І їй відповіла інша жінка. Моя мама запитала, чи її подруга там, і жінка відповіла: «Звичайно, я покличу її». Мамина подруга схопилася за телефон і запитала, як вона тепер тут опинилася. Виявляється, мама помилилася номером, коли набрала номер, позвонила в випадковий будинок, де хтось влаштував вечеринку Tupperware, і мамина подруга якраз була на ній. Які шанси на це? Не впевнений на рахунок ймовірності цієї історії, але я вижив у нежиттєздатній авіакатастрофі. Я був на застарілому літаку ПО-2, відомому своєю безпекою та неможливістю аварій.
Під час екскурсії по пустелі на заході Китаю, коли мені було 7 років. Друг мого батька, що мене приймав і керував літаком, не вижив. Проте я якось вижив із струсом мозку та, очевидно, втратив свідомість майже на добу, опинившись посеред пустелі серед уламків катастрофи за 50 кілометрів від міста аеропорту на краю пустелі. Знайшли мене садівники, вони висаджували зелень пустелі, щоб захистити міста від піщаних бурь. Багато мешканців цих пустельних міст в Китаї цим займаються. Вони знайшли мене, коли вирушили вивозити вантаж, і їх цікавила тільки та обставина, що вони ставили ставку на те, як швидко яйце варитиметься в піску, і з'їхали з дороги, щоб перевірити це. Щиро дякуємо за перегляд. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтесь на канал. До зустрічі!